Так, за 2 роки війни я з дітьми як письменниця і як психолог провела більше 500 зустрічей, я їх порахувала.
Як ви витримали цей марафон?
У мене є, скажімо так, я завжди собі планую, і було таке, що у день я проводила з дітьми по 4-5 зустрічей. Ми багато говорили на різні теми, і це була і популяризація арт-терапії, і про мою письменницьку діяльність, і про питання, які стосуються прав і свобод людини. І дуже-дуже багато було таких цікавих зустрічей, за що я вдячна всім, хто організовував ці зустрічі, і вдячна дітям, які після того дуже часто знаходили мене в інтернеті і задавали запитання. Тобто я розумію, що я зачепила ці дитячі серця, що я допомогла їм кому прийняти рішення, кому зрозуміти свій стан, чи комусь зацікавитися чи арт-терапією, чи от є різні такі моменти, але я дуже пишаюся тим, що я допомагаю людям.
У вашому творчому доробку ви сказали 10 книг, так?
Так, власних 10 книг.
Я знаю, що першого вірша <clears throat> ви надрукували в газеті, і після того чверть століття минуло, поки з'явилася ваша перша збірка. Чому такий довготривалий шлях? Не писалося, не було бажання чи можливості видавати, чи були якісь інші причини?
Певно, був цілий такий комплект різних причин, які вплинули на це моє рішення. Перш за все, мені в досить молодому віці вдалося познайомитися зі зневагою до творчості. І я зараз закликаю усіх молодих авторів, не слухайте нікого. Якщо вам хочеться творити, творіть, і з часом ви будете робити це краще і краще. А тих, хто хоче вам обітнути крила, просто обійдіть стороною. Ці люди, не варті того, щоб на них тратити свій час і емоції.
Ви знаєте, такі випадки не вперше я чую від наших співрозмовників чи співрозмовниць, особливо на початку творчості, і коли кажуть, що мені от справді було таке, що я вже не хотіла ні писати, і думала, що я вже ставлю крапку, а потім знаходилися сили. Тобто треба вірити в себе. І треба робити те, що ти відчуваєш, що це є твоє. А там уже як складеться.
Звичайно, тому що коли я поступила в Острозьку академію, мене підтримали видатні особистості нашого часу. Тоді я дуже вдячна вже покійному на сьогоднішній день Анатолію Криловцю, який постійно опікувався мною, моїми віршами, і пані Світлані Луцковій, яка теж мене постійно мотивувала і розповідала мені, наскільки я гарно пишу. І я вдячна цим людям, що я взагалі не покинула писати, тому що тоді виходила така газета «Острозька академія», це були ази моєї журналістської діяльності, я була постійним дописувачем цієї газети. І дуже радію тим, що були люди, які мене все-таки підтримували. Але якось так сталося, закрутилося, що До збірки так і не дійшло, хоча пан Анатолій завжди, от зустрічаючи мене, запитував, ми в цьому місяці їдемо в спілку планувати? Я казала, ні-ні-ні, ми ще почекаємо. Отак сталося, що я закінчила Острозьку академію, і так я відклала творчість, дуже багато років писала в стіл. І завдячуючи моїй мамі, мудрій жінці, я все-таки видала свою першу збірку, вірніше, видавала її не я.
Тобто мама сказала: видавай.
Ні, вона не так сказала, вона не настільки категорична по чоловічому типу, вона так мене трошки брала на жалість, що ти ж пишеш, я знаю, що в тебе є, дай хоч почитати, тому що довгих 15 років я навіть свої вірші не давала нікому читати.
Ні?
Мої рідні знали, що я пишу, але навіть вони їх не читали. От я зібрала ту збірочку, я вдячна моїй мамі, тому що вона стала першим спонсором моєї першої збірки, і я взагалі їй за все в житті дуже вдячна, тому що це є дійсно мудра і дуже-дуже така хороша жінка, яка багатьом людям теж в житті допомогла і мудрою порадою, і іншими способами. І те, що я зараз видала 10 книг, це частково її заслуга.
От тоді, коли мама вас підтримала, ви відчули і ви видали першу збірку, ви відчули, що крила виросли у вас.
Я вдячна за підтримку не тільки мамі тоді. Тоді якось так склалося, що мене підтримало дуже багато хороших, позитивних людей, з якими я дружу уже кілька років дуже близько. Я вдячна і Анні Андріївні Лимич, яка стала першим редактором моїх книг. Я вдячна Неонілі Ананівні Диб'як, яка була першим читачем отого, як я роздрукувала мамі оці всі свої вірші. Вона саме пані Неонілі дала ці вірші, щоб вона прочитала їх, чи вони взагалі що з ними робити. Я вдячна Ірині Баковецькій-Рачковській за підтримку. Я вдячна Сергію Пантюку за те, що він мене дуже підтримав і є зараз редактором моїх книг, тому що це ті люди, які вселили мені все-таки віру в себе, і я їм все життя буду теж вдячна за те, що мої книги побачили світ.
Ми от говоримо з вами про творчість, про проекти, а діточки знають, що ж ви ж понаписували для них багато, але не читаєте чомусь. Може, прочитаєте щось для діточок?
Давайте почитаємо дитячі віршики, тому що зараз от в мене на сьогоднішній день вийшло дві книги дитячих віршиків. Це є «Малята віршенята» і «Матусині віршики». І я теж дуже люблю дітей і дуже люблю читати для дітей. І я вам прочитаю зараз віршика, який перегнав свій час, тому що ось є в цій книзі, яка вийшла друком у 2019 році, віршик про хлопчика Назарчика, а хлопчик Назарчик у мене з'явився в 2020 році, це моя шоста дитина.
Так то напророкували.
Ну, ось якось так склалося. Наш малесенький Назар – дивомайстер, кулінар, сам обід приготував, на тарілочки розклав, всіх до столу запросив, потім посуд сам помив. І він зараз, цей чотирьохрічний майже Назарчик, дуже гарно любить цього віршика і дуже любить його декламувати. І хочу ще один дитячий віршик прочитати «Сестрички». Ми маленькі, невеличкі, дві розумниці сестрички. Постаратися нам варто і для мами, і для тата. Любим в хаті прибирати, а найбільше готувати. Вчора з мамою щосили ми вареники ліпили, а сьогодні деруни і смачненькі вертуни. Навіть наш руденький кіт помагає нам як слід. І мої віршики теж і про тваринок, і про смачні віршики, про те, як дітки самі готують. Тобто це теж такі є моменти.
Ви читаєте свої віршики діткам?
<laughs> Так, на заходах, тому що частину заходів, які я проводила, це були заходи в дитячих садочках. І от старші групи, середні такі трошки ще вони несміливі, а от старшими групами, з дошкільничками, ми з ними дуже гарно читаємо, і це нам всім приносить задоволення.
Наскільки важливо читати віршики для діточок, от дитячі?
Дитячі вірші дітям треба починати читати, взагалі поезію і пісні потрібно починати читати мамам з народження дітей. І якщо є таке час і бажання, діти уже з восьмимісячного віку вловлюють ритміку, вловлюють, і вони, можливо, нам здається, що вони не розуміють слів. Але ті дітки, яким читали, вони або батьки, яких постійно є з книгою, вони потім самі будуть читати. В нас зараз дуже велика проблема, що в нас є частина дітей, які вже навіть в старших класах дуже погано читають, тому що, на жаль, книгу нам замінили зараз гаджети, і є частина дітей, які от попадають в оцю таку ловушку того, що воно все настільки легке, і що те, що треба довго читати, вдумуватись, можна подивитись за 5 хвилин, наприклад, огляд якоїсь книжки, і можна не читати літературу. І це насправді дуже сумно, тому що саме читання, воно розвиває в дітях ті якості, які не розвинуться більш нічим. І саме письмо рукою, а не набирання на клавіатурі, як от у нас зараз дуже часто стоїть питання, що взагалі навіщо дітей вчити писати, як все зараз друкується на клавіатурі. Ні, тому що саме в цих основах закладено те, що дає дітям потім найбільший розвиток. Це набагато глибші процеси, як здається на перший погляд.
Тобто це, якщо образно сказати, відкладається на рівні матриці, і потім воно вже формує свідомість, позицію дитини, це спрацьовує пізніше.
Чим більше ми дамо своїм дітям книги і менше гаджетів, тим потім будемо мати кращий результат. Тому що зараз засилля гаджетів, воно, ми бачимо, Європа починає відмовлятися від електронних книг. Паперова книга була, є і буде завжди тим, що потрібно і що є необхідним, і що для дітей є найважливішим. І ми вже це побачили.
Насамкінець нашої розмови порада від Іванни Голуб, української письменниці, юристки, психологині і мами шістьох діточок. Як знайти себе в житті?
Перш за все потрібно визначитися для себе своїми мріями, цілями і просто вірити в диво і в те, що все в вашому житті збудеться.